Всім привіт! Я буду робити спідран тесту НМТ з історії України. Я Аліна, репетиторка з історії України. От. Ну, буду робити дуже швидко, але з поясненням, щоб вам не було нудно. Так, погнали. Це буде демо-варіант 25-го року, тобто найновіший тест, який є зараз. Окей, товста могила – це скіфи. У скіфів має бути золота пам'ятка, або пектораль, або гребінь. Це пектораль. <clears throat> Так, поштовхом до описаних джерел княгиня пішла Ольга по Деревлянській землі, установи уроки. Вона це зробила після того, як її чоловіка Ігоря четвертували ті самі деревляни. Який термін доречно використовувати, характеризуючи залежність руських князівств від Золотої Орди? Це в нас ярлик. Так, в 1569 році відбулася Люблінська унія, це об'єднання ВКЛ та Королівства Польського у країну Річ Посполита. Провідник національно-визвольної війни – це Богдан Хмельницький, це в нас точно картинка Б, нічого іншого. Йдемо далі. Автор цитованого документа уклав з королем шведським. Тепер ми вважати шведів за друзів, це казав Мазепа, тому що він з ними домовлявся. Так, запорозькі козаки мають поселення, де тримають худобу, коней і все таке, це зимівник. На землях було засновано університет, де поширювало російську освіту, російську національність. Це про Київський, який сучасний Шевченка, в 34-му році. Буковинський король – це Лук'ян Кобилиця. Цукор отут от навколо Києва, Житомира і навколо. Так, боротьба за український університет Східної Галичини, це за Львівський, по-моєму, Франка боролися. Так, які однакові дії під час Першої світової війни застосовували російські та австрійські війська стосовно українських земель? Заборона діяльності українських політичних партій навряд чи, мобілізація а нащо, депортація можливо, боротьба з греко-католицькою церквою, австріяки би такого не робили. Так, 1917 рік пропагував українізацію частин російської армії. Цим займався пан Скоропадський, а пропагував це Міхновський. Портрет Міхновського ось тут. Так, йдемо далі. Провал планів партійно-радянського керівництва, хлібозаготівля, 32 рік. Це терор голодом, ну тобто голодомор тоді в нас був. Гасло якої політичної сили нація понад усе, ну, звичайно, це ОУН.
Так, підготовчі роботи до евакуації. Ага, нещодавно працювала з цією цитатою. Це, коротше, Друга світова війна. СРСР окуповує Галичину, там починається радянізація, тобто це радянізація, репресії всіляких українчиків НКВС, от, тобто вони їх арештовували, і коли вже в 41-му році Німеччина почала нападати на СРСР, ці тюрми евакуйовували. Так. Добре, коли польська влада, а я бачу ОУН-УПА, це в нас 47-й рік, операція «Вісла» проти ОУН-УПА робила польська влада. Завдання з семирічки, ну, це Хрущов, тут без варіантів, навіть можу не читати завдання. Так, що призвело до виникнення явища, на якому акцентує увага, одягу багато, його ніхто не бере. Це директивне планування, коли зверху кажуть, що треба продавати, в якій кількості і так далі. Це в нас, очевидно, про анексію Криму. Складні завдання. Це національно-визвольна війна, тобто під проводом Богдана Хмельницького. Жовтоводська битва 48 рік, Берестейська битва 51 рік, Зборівська битва 49 рік, Жванецька облога 53-й, Зайвиця 52-й, так, 52-й це битва Батозька. Пу-пу-пу. Так, хорошо, це література 19 століття. У Петербурзі видавали основу, 3 А. Так, бачу варіант Б Женева, це в Женеві Драгоманов видавав громаду, 4 Б. 1798 це Енеїда, Г, перше Г. Так, і в нас залишилась історія русів, це обстоювала ідею автономного державного розвитку України. Друге В. Так, а ось цей часопис, це, напевно, це Київський телеграф, але може і не він. Так, окей, люди. Почнемо знизу. Голова СВУ – це Донцов, друге А. Співзасновник на Буковині, тут немає жодної людини з Буковини. Це пропустимо. Учасник боїв за гору Маківка, ну, напевно, Коновалець, третє Б. Співзасновник Держсекретаріат з УНР – це Кость Левицький, перше. Ой, перше А, а друге Дмитро Донцов, це Д. Так, Коновалець, ага, Жук. І Жук виходить в нас дипломат Української ради УНР, тому що, знову ж таки, на Буковині нікого тут немає.
Ага, окей, погнали це. Успішний розвиток України, національного багатства, національного бізнесу, більшу частину товарів. Тут, по-перше, сказано Україна, а не УРСР. По-друге, дуже багато бізнесу, тому це сучасна Україна. Так, прискорення соціально-економічного розвитку на перебудова. Це перебудова. Тобто це відновлення незалежності. Так, ми хотіли, щоб нам дали картки з централізованим для тих, хто голодує. Ну, з цих тем голодували тільки в перші повоєнні роки, тому третє А. Основна частина підприємств місцевого значення, підпорядкування союзних міністерств. А, ну це про нархозпи, це Хрущов, десталінізація, четверте Б. Так, ну і виходить у нас зайве, це загострення кризи радянської системи, да. Уф, хорошо, хорошо, річка Альта, це у нас тріумвірат Ярославичів, поки найперше поставимо. Данилов Угри, а коли Батий узяв Київ, це 1240-й, Київ гепнули монголи. Так, половці, якщо ви не поможете нам, лучше на чужій землі зустріти, ніж на своїй, це в нас на річці Калці б'ють носи 1223. Тобто це спочатку В було, потім Б. Так, прибули Святополк, в Любичі, Любицький з'їзд. Тобто спочатку був тріумвірат Ярославичів, потім Любицький з'їзд, потім на річці Калці б'ють носи, потім Б, Київ гепнули монголи. Послідовність плакатів. Друга світова війна. Подати руку народам Західної України – це 39-й рік, коли от саме Радянський Союз окуповував ті території. Харків вільний – це 1943 рік. Ще раз, це 39-й, це 43-й рік, коли Харків звільнили від нацистів. Україна вільна – це в 44-му було. А ось це 41-й рік, коли радянсько-німецька дружба закінчилась. Тобто виходить, що спочатку 39-й рік подаємо руку народам Західної України і Білорусі, потім 41-й рік нацисти окуповують СРСР, потім Харків вільний, потім Україна вільна, ну да. Так, окей. Початок Євромайдану 14 рік, вступ України до СО 2008, тобто спочатку це, потім це, Мінські домовленості після Євромайдану і підписання про асоціацію з ЄС між Євромайданом і Мінськими домовленостями. Так, тобто отак от.
Так, у мене безкоштовний бандікам, <laughs> тому ще походу зупиниться recording. Так, умови Білоцерківського договору 51-го року погнали. Ну, до речі, вже спалили, що Білоцерківський – це 51-й рік. Так, позбавлення гетьмана права дипломатичних зносин з іноземними державами, да. Скасування на вічні часи посади гетьмана ні, це з ординації війська Запорозького. Визнання лише Київського воєводства так. Обмеження чисельності козацтва до 40 тисяч ні, там обмежили до 20 тисяч. Виплата певної суми коштів до московської скарбниці московитів тут. Так, окей, я в бандікам зупинився. Я його возобновила зараз. Ще раз. До московської скарбниці тоді ще з Москвою не дружили. Отримання шляхтою дозволу повернутися до своїх маєтків – да. І перший дозвіл короля на залучення ханом – ні. Так, Друга світова війна, що було результатом? Це в нас деокупація, тобто приблизно 1943 рік. Київ ще, тобто це по Дніпру йде. І що є результатом подій, відображених на картосхемі? Поява в лавах чорносвитників. Ну да. Діяльність похідних груп ОУН – ні. УПА теж ні. Відновлення української держави – ні. Депортація теж ні. Ну тоді все easy. Тоді внаслідок ось того, що радянські війська наступають, деокуповують території, загарбані нацистами, це вигнали окупантів з Донбасу і утворили, Червона армія утворила плацдарми, тобто місця, от вони перейшли річку, закріпилися і тепер можуть атакувати далі. Творення плацдармів. Все інше тут просто не підходить. Так, нормандська четвірка, формат переговорів для розв'язання російсько-українського збройного конфлікту. Ага, це в нас Німеччина, Франція, Велика Британія, ні. Держави крім України, да. По-моєму, це буде зараз неправильно. Ні, це зараз неправильно. О боже, лол. Ну, ок. <laughs> Да. Це було все. Я пройшла цей тест за 11 хвилин. От, трошки помилилася. Oh well. Записуйтесь до мене на уроки.